Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття за книгою дошкільника. Ми з вами закріпимо тему мрії та бажання. Мрія – це наше фантазування, про яке ми натхненно мріємо, бажаємо, щоб воно здійснилося. А бажання – це отримання, надія отримання якогось предмета або що-небудь. Наприклад, бажання. От, наприклад, ви потрапили до магазину і бажаєте ось цю машинку. Ви її бачите і просите маму, щоб вона вам купила, або ляльку. А мрія – це, наприклад, ви сіли і, і думаєте, ага, коли я виросту, я обов'язково буду військовим, наприклад, або я буду лікарем і буду допомагати. Тобто, бачите, яка різниця? Бажання ми бачимо, або щось хочемо, а мрію ми вже фантазуємо. А ми сьогодні з вами виконаємо завдання у книзі дошкільника, у цій частинки три. Закріпимо цю тему і також буде вам домашнє завдання. Дякую. Діти, пропоную вам знайти книгу дошкільника, частинку три, і відкрити її на сторінці тридцять один. Сьогодні ми з вами закріпимо тему мрії та бажання. Перед вами знаходиться завдання сім. Тут ми бачимо Тараса і наше завдання послухати, відповісти і розмалювати. Що саме потрібно зробити, слухайте. Тарас добре засвоїв правила. Якщо захочеш, то обов'язково зможеш. Він вирішив навчитися стріляти з лука. Спробуй і ти попасти в мішень. Проведи шлях стрілки до першої мішені, не відриваючи руки від сторінки. До другої мішені спробуй провести пряму лінію із заплющеними очима, а до третьої штрих пунктирами лініями і оціни свій результат. Зроби висновок, в який спосіб було простіше виконати завдання. Тобто ми бачимо з вами три мішені. Першу мішень вам потрібно буде провести пряму, а в другу мішень провести пряму, але заплющити очі, і третю зробити пунктирчики. Отаке завдання вам, завдання сім. Далі, нижче. Завдання вісім. Тут ми бачимо, що потрібно з'єднати стрілочками. З'єднай картину з відповідною її рамкою. Назви, якої форми рамка. Тобто це ви робите з мамою або з рідними. Тобто ми бачимо картину і бачимо її форми. Тобто першу картину ми бачимо то вона у нас квадратна. Значить, ми ось тут шукаємо квадрат і проводимо стрілочку. І так виконуємо всі чотири картини. Далі перегортаємо, перед нами завдання дев'ять. Воно велике, дивіться, яке. Тут ми бачимо Наталку і бачимо, що потрібно розмалювати. Наталка придумала гру «Ребус». Розфарбуй малюнок у відповідні кольори, і ти дізнаєшся, яку літеру зі свого імені заховала Наталка. Спочатку розфарбуй всі частинки з літерою А. Яку літеру приховала Наталка? Назви слова, які починаються на цю літеру. Тобто ви разом з рідними оцю пограєте. Тобто вам буде підказкою. Ми тут бачимо літеру А, то і отут ми бачимо літеру А. Значить, оцей маленький шматочок буде зеленого кольору. Якщо ми бачимо літеру О, ось бачимо маленький шматочок, то вона у нас буде червона. У буде жовта, М буде синя, Т буде у нас з вами така чорна або коричнева, чорна, напевно. І Л у нас буде фіолетова. Ось таке завдання вам потрібно зробити. І тоді ми дізнаємося. Далі, завдання десять ви вже виконали. Перед вами завдання одинадцять. Тут потрібно розмалювати. Заштрихуй зображення, залишаючи вікна не заштрихованими. Тобто ми бачимо будинок вікно, машини вікно, ракета вікно. Бачите? Тобто оці вікна залишаємо. А ви заштриховуєте за стрілочкою. Якщо стрілочка показує у нас вправо, значить ми виконуємо зображення вправо. Але не забуваємо, що вікна залишаємо чисті. Якщо ми тут виконуємо, значить ми трішки почали і з іншої сторонки закінчили. Виконуємо все зображення. Це. Далі завдання дванадцять. Тут ми бачимо Олексія, бачимо, що потрібно розмалювати. Олексій вирішив а, розважити та повеселити своїх друзів. Ось така забаганка. Допоможи йому зробити повітряні кульки веселими. Намалюй на них усмішки. Полічи, скільки всього кульок. Чи є кульки однакового кольору? Скільки їх? Чи можна сказати повітряні кулі різних кольорів порівну? Чи вистачає їх для всіх друзів? Обведи ту, яку б ти хотів або хотіла подарувати своєму другові або подрузі. Тобто ми бачимо тут кульки. На їх вам потрібно зробити веселі смайлики.
І визначити, якщо є однакові кульки, то скільки їх. І потім обвести ту, яку б ви хотіли подарувати. Це завдання дванадцять. Завдання тринадцять. Тут ми бачимо Оленку. Бачимо, потрібно поставити галочки, розмалювати та з'єднати. Оленка звернула увагу на, на, на те, що не всі речі можуть веселити, розважати. Уважно е, розглянь малюнки та познач червоним хрестом ті, які не принесуть дітям радощі. Тобто вам потрібно взяти в руки червоний олівець і поставити біля тих, які не принесуть радость, поставити хрестик. А які принесуть, поставте галочку іншим кольором. От таке завдання вам потрібно виконати. І у нас сторінка досягнень. Тут ми бачимо сторінку досягнень, визначаємо галочкою, які вам теми найбільше запам'ятались із про. А ось тут я вам пропоную намалювати смайлик і намалювати своє бажання, що б вам хотілося, щоб вам зараз або подарували, або купили. Тобто вашу, ваше бажання тут. Можете намалювати і бажання, і мрію. Це за вашими. І далі в кінці я вам пропоную відкрити сторінку дев'яносто і виконати домашнє завдання. Тут будуть їх два. Перше та друге. Ось таке виконання вам потрібно зробити. Дякую, чекаю ваших робіт. До побачення!